Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І зараз продовжується сезон кабачків. Сьогодні в мене будуть човники з кабачків, але начинка буде дуже цікава. Замість м'яса я беру сочевицю. Сочевицю намочую холодною водою на одну-дві години. Сочевиці взяла сто грам. І зараз у мене чотири кабачка. чотири кабачка я розрізаю навпіл і буду виймати серединки. Сочевиця дуже корисна. Ви знаєте, що вона багата вітамінами А, Б, Е. Також вона має багато мікроелементів, які корисні для нашого організму. Головна цінність сочевиці полягає у високій концентрації клітковини та білків. Сочевицю вживали ще в Київській Русі, називали її лящею, вичкою, журавлиним горохом. Ось так я із кабачків видобую серединку. Ложкою можна дуже легко це зробити. От такі зробили, видавили такі надрізи, зробили ложкою. І тепер піддіваєте і виймаєте ось все. Човник у вас уже готовий для того, щоб його фарширувати. Зрештою кабачків роблю те ж саме, виймаю серединки. Серединки нам ще згодяться, ми будемо їх пускати в начинку наших човників. Якщо ви спробуєте по цьому рецепту кабачки, то ви побачите, що сочевиця повністю заміняє м'ясо, і як не знати, що це сочевиця, то на смак ніхто навіть і не вгадає, що ваші човники без м'яса. Ось так я вийняла вже всі серединки і підготувала човники. Тепер я знімаю е, овочерізкою по два шари, е, щоб наші човники не перехилялися, е, а тримали рівновагу, коли їх будемо начиняти. Так роблю і ставлю на деко на пергамент. Ось все вже вони гарно стоять. Тепер я їх солю і перчу, і додаю спеції. Все на ваш смак. Які спеції я поклала, я напишу в описі під відео. І трошки олією помащую кожен кабачок. І так я їх відставлю, поки буду робити фарш для того, щоб їх начиняти. Сочевицю я відцідила і тепер буду занурюючим блендером її пробивати. Зараз я висипаю її у високий стаканчик, тому що з салатника вона може повилітати.
Якщо вам подобається зі мною готувати, випікати, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Та пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей рецепт, які рецепти ви хотіли, щоб я вам показала, як приготувати. Ось так вже пробила я повністю сочевицю, така гарна маса оранжева у нас є. І тепер викладаю в салатник, і в цей салатник буду вже все додавати і робити фарш для фаршировки наших човників. Для цього понадобиться нам серединки, які ми вийняли. Зараз я їх дрібню маленькими кубиками. Роблю швидко, тому що включила духовку, і духовка вже у мене прогрілася до ста вісімдесяти градусів. Зараз, що не готуєш, то потрібно вписатися в ті часи, коли у нас є світло. Ось так я подрібнила кабачок і додаю до сочевиці. Тепер беру одну цибулину. Цибулину можна різати, але я її тру на дрібну тертку, тому що мої поїдачі не люблять, коли цибулі шматочки попадаються їм в їжу. Додала в салатник цибулю і те ж саме роблю на дрібну тертку одну морквину тру. І моркву теж буду додавати до нашого такого фаршу сочевичного. Додаємо моркву і тепер беремо ще пів помідорчика або один маленький помідор. І теж нарізаємо його, дрібнемо маленькими-маленькими кубиками. Він дуже колір цікавий дасть в нашу начинку, і також смак теж буде цікавий. Ось на такі маленькі кубики подрібнила я і все в салатник. Тепер сюди ще зітру дві, два маленьких зубці часнику. Хто любить, можна додавати і більше, але я таку серединку завжди вибираю, щоб не мало і не багато. Додаємо сіль п'ять грам або ж чайна ложка, перець чорний два грами або пів чайної ложки. Тепер додаю, в мене така спеція базилік, помідори, часник і базилік окремо. І додаю одне яйце. І зараз все потрібно гарно змішати, щоб сіль і спеції рівномірно пройшлися по всьому нашому такому овочевому фаршу. Гарно все змішала, і в нас уже фарш готовий, якими ми будемо начиняти човники. Ще додам одну столову ложку йогурту або ж можна сметани, щоб він був трошки такий ніжніший і сочніший. І тепер цим фаршем я фарширую наші човники.
Човники будуть випікатися в моїй духовці при сто вісімдесят градусів верх-низ сорок хвилин, а ви орієнтуйтеся на свою духовку. І воно буде готові човники тоді, коли зубочистка легко буде протикатися в кабачок. Все ставлю, а тим часом ще покришу, в мене із зелені петрушка, я скришу її. Як ви любите укроп, можете укропчику скришити. І натру сиру. Сиру візьму сто грам твердого. І як вийму кабачки з духовки, то я ці свої човники притрушу сиром і е, сир зразу поплавиться. Не буду навіть ставити уже сиром в духовку. Поки ми це все готували, вже в нас все готово. Дивіться, яка краса, запеклися човники, і зараз я е, притрушую спочатку сиром, а потім зверху зеленню, і можна буде смакувати, поки вони гарячі. Ну, це блюдо можна їсти й холодним, воно не втрачає свою, свій смак і холодним блюдом. Так що зараз я вам покажу, який кабачок в розрізі. Обов'язково приготуйте і напишіть в коментарях, як вашим поїдачам сподобалось таке блюдо чи не сподобалось, і чи вони зрозуміли, що там замість м'яса сочевиця. Ось таке блюдо в мене вийшло, дуже запашне, і зараз будемо смакувати. Зараз я розріжу і покажу, який він всередині. Гарний соковитий кабачок. Смакуйте і обов'язково напишіть, сподобалося вам чи не сподобалося. І до зустрічі!